Коли мене запитують, що мені допомогло не провалитися в депресію після народження дитини, я відповідаю, що короткий термін декрету. Бо як не крути, а в Європі ти або звільняєшся, або виходиш на роботу через шість-вісім місяців і віддаєш дитину в садок. Не буду заперечувати, що для дитини найкращий варіант – це бути з мамою перші два-три роки. Але реалії життя вносять свої корективи. І чесно, якби змучена молода матуся запитала в мене пораду, як їй все це пережити, я б порадила виходити на роботу, не дивлячись на те, що краще для дитини. Бо спочатку треба маску на себе, пам'ятаєте? Скажу чесно, що набагато легше працювати, аніж сидіти вдома з дитиною двадцять чотири на сім. На відео, до речі, один з заходів, що організував садочок. Я часто заспокоюю себе тим, що вдома не змогла б так активно з ним займатися. А ще сподіваюся, що знаходження в оточенні діток свого віку також позитивно впливає на розвиток мого пиріжечка. Дуже люблю наш державний садок і кожного разу радію, що нас туди прийняли, хоча чекали ми кілька місяців.